Ще один кам'янчанин віддав своє життя за Україну. 23 вересня на цвинтарі Соцміста провели в останній шлях Романа Волкова з 93-ї окремої механізованої бригади. Роман Валерійович служив з 2016 року. У соцмережах товариші згадують його як сміливого і відважного героя. Для всіх він назавжди залишиться безстрашним сином неньки України.
Роман понад усе у житті цінив свободу та незалежність. Пішов на війну, аби захистити свою країну від ворогів. Зі своїми побратимами побував на різних напрямках фронту. В останній шлях військового прийшли провести його рідні, знайомі та військові друзі.
С начала 17 року мы прошли много ротаций, постоянно вместе, постоянно, постоянно общались. Как друг он был очень хороший, отзывался всегда на помощь. Я с утра с ним балакав, вони уезжали на выезд. Был веселый, смеялся, улыбался, шутил. К вечеру пришла такая нам информация, то мы сами, конечно, шокированы.
Людина була дуже добра, дуже хороша. Завжди запам'ятаємо його як веселу, дуже веселу людину, відповідальну людину. В цей день загибелі його, він був перший, хто сказав, що я поїду. Він вирішив, що з своїм другом, з яким він загинув разом, що вони поїдуть разом. І так трапилося, що на їхньому шляху трапилася міна, і вони загинули. Хай земля йому буде пухом, герої наші ніколи не вмруть, а вороги хай загинуть всі.
Його побратими розповідають, Роман був чудовою людиною, професіоналом у військовій справі та завзятим рибалкою. На жаль, мріям бійця не судилося здійснитися. Одна з них – після перемоги придбати човен та насолоджуватися мирним життям. Світла пам'ять герою, низький уклін за мужність та патріотизм. Рідним – сил та терпіння пережити непоправну втрату.